Наша команда — це люди, які проживають виклики війни так само, як і наші грантери. Ми спимо в укриттях, п'ємо каву на заправках в дорозі, підключаємось на комітети з будь-яких місць і міст і робимо свою роботу. Ми працюємо там, де вчора були вибухи і руйнування. Проживаємо кожну історію кожного підприємця, який звернувся за допомогою. Наша мета, аби вони не тільки стали стійкими, а й отримали всю необхідну підтримку і допомогу та могли розвиватися.
У кожного з нас своя історія, свої непередбачувані обставини. Але коли ми разом, ми дуже сильні і готові до будь-яких викликів. Іноді ця робота досить непроста. Досить часто ми бачимо в очах людей біль, сльози, розчарування та невпевненість у майбутньому. А іноді бачимо вогонь, який дає надію усій нашій команді. Це контраст, з яким ми живемо уже усі 3 роки.
Я живу і працюю в Харкові, і тому мій типовий робочий день виглядає так. Протягом дня ми здійснюємо філд-візити, формуємо звіти та бізнес-плани, супроводжуємо, підтримуємо та консультуємо підприємців на кожному етапі, де вони потребують допомоги, а з вечора намагаємось відпочити і морально готуватись до майбутнього комітету під вже звичні, але все так само нервуючі звуки. Вранці ж, не без допомоги кави, ми презентуємо кейси на комітет, аби постраждалі від війни підприємці змогли отримати таку їм вкрай необхідну допомогу.
Долучитися до діяльності команди для мене було дуже важливо і цінно по-особливому, оскільки моя родина мала фермерський бізнес у Запорізькій області до 2022 року. І цей фермерський бізнес знаходився у селі, яке зараз, на жаль, під окупацією. З початком повномасштабної війни в мене народилася молодша сестра, і жити в умовах, коли над твоїм домом пролітають ракети, які обстрілюють Нікополь, вже було неможливо. Вони вибрались, вони зараз живуть в Німеччині. Долучившись до проекту і обробляючи заявки, я інколи брала перерву на те, щоб подихати, поплакати. Водночас дуже сумно, бо я розумію, як це втратити справу свого життя, а з іншого боку, дуже надихає, що люди мають сили продовжувати і відновлювати через те, що справді душа до цього тягнеться. Навіть зараз в Німеччині мій тато досі на балконі весною сіє огірки, а моя молодша сестра вже доросла до того віку, що вона їх збирає. <laughs> Мама каже, що гени пальцем не роздавиш.
За кожною цифрою з наших показників стоїть історія підприємця, який зміг почати знову. І наша команда пишається тим, що разом з Mercy Corps ми допомагаємо цим історіям ставати реальністю.